Поки росіяни розповідали казочки про те, що Польща посягає на територію України, а сам Путін стверджує, що поляки хочуть загарбати ще й Білорусь, їх вертольоти тим часом перетинають кордон Польщі.
Но что касается Беларуси, то это часть союзного государства. И развязывание агрессии против Беларуси будет означать агрессию против Российской Федерации. На это мы будем отвечать всеми имеющимися у нас средствами.
Міністерство національної оборони Польщі підтвердило факт порушення польського повітряного простору з боку Білорусі двома гелікоптерами. Вони стверджують, це нібито були навчання, про які Мінськ попереджав Варшаву. Перетин кордону відбувся в районі міста Біловежа на дуже низькій висоті, що ускладнило його виявлення радіолокаційними системами. Фото білоруських гелікоптерів опублікувала місцева волонтерка Еліза Ковальчик. Місцеві дослідники відкритих джерел за фотографіями встановили: гелікоптери залетіли з Білорусі до Польщі біля села Грудки. Зайшли приблизно на 3 кілометри вглиб країни, розвернулися і полетіли над Біловежею. У відповідь на цей незрозумілий жест міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак віддав наказ про збільшення кількості військових на кордоні і розгортання додаткових сил і засобів, зокрема і бойових вертольотів. Про інцидент також відразу ж повідомили у НАТО. І Польща вирішила викликати до МЗС тимчасово повіреного у справах Білорусі для роз'яснення ситуації. В самій Білорусі заяву Польщі про те, що їх вертольоти перетнули кордон у районі Біловежі, звісно ж, назвали надуманою. Мовляв, поляки нібито хочуть таким чином виправдати стягування своїх військових сил до кордону Республіки Білорусь. Хоча насправді це Польща останнім часом відчуває на собі тиск із боку Білорусі, що співпрацює із Росією. Та й сам Лукашенко підливає масла у вогонь.
Смотрите, в Украине помощь идет в основном через Польшу, Жешув. Я там пошутил, что вагнеровцы между собой шушукаются на экскурсию в Жешув сходить. Почему? Потому что техника и вооружение шли с Жешува, там, где воевали под Артемовском, Бахмутом эти вагнеровцы, и там погибли тысячи их ребят. И они это им не простят. И пусть еще скажут Беларуси и мне спасибо за то, что мы пригласили к себе этих бойцов. Это ребята, заряженные на войну, обиженные, много искалеченных, много погибших. Они что, простят? Не простят. Поэтому пусть молятся, что мы держим их еще как-то обеспечиваем. В противном случае они без нас бы просочились туда и вломили бы так этому Жешуву и Варшаве, что мало бы не показалось. Поэтому меня в этом упрекать не надо, а пусть скажут спасибо.
У Польщі кажуть, станом на зараз ПВК «Вагнер» накопичує сили у Білорусі. Вони можуть почати терористичну операцію у Сувальському коридорі, ймовірно, з метою відрізати країни Балтії від НАТО. Втім, експерти скептично оцінюють можливість такої операції з огляду на величезні геополітичні ризики та військовий потенціал ПВК «Вагнер».